Новини останніх днів ставлять перед українцями прості питання. Чи час залазити в помиральні ями, що брати з собою і хто за нашу відсутність буде поратися зі свинями? Так, екзистенційні питання йдуть пліч-опліч з господарчими, бо свині, люди та революційні ідеї завжди живуть поряд, а останні не завжди народжуються в людських головах. Почнемо з найголовнішої новини. Вчора зранку поповзли чутки, що Сполучені Штати вирішили вийти з української війни переможцями. Причому переможцями незалежно від того, хто програє в цій війні. В чутках йшлося про те, що нам перестали надавати допомогу у вигляді боєприпасів до систем ППО «Петріот», ракет до літаків F-16 та навіть припинили постачати звичайні снаряди і ПЗРК «Стінгер». Тобто усе. В рамках антикризової кампанії міністр оборони України відправив терміновий запит в Пентагон, а з Печерського Олімпу до соцмереж прийшов короткий та діловий меседж блискавка від Андрія Єрмака. Цитата: «Ми працюємо. Менше рефлексуйте на гучні заголовки про оборонку. Вагу має лише офіційна інформація». У цей момент я вже дописував пост про те, що зрада відміняється, помиральні ями можна консервувати до осені, коли за пророцтвом Берлінської небо затьмарять тисячі шахедів, озброєних штучним інтелектом Терентій та сотнями кілограмів вибухівки. І от тоді вже точно завиють собаки, а свині організовано перетнуть польський кордон у пошуках кращої різдвяної долі. Не дописав. З Білого дому офіційно повідомили, що допомогу зупинено. Преса підтвердила, що зупинена навіть узгоджена поставка, яка вже знаходилася у Польщі. Американці зажали навіть 20 ракет для «Петріот» та 20 «Стінгерів». Причина? Америка понад усе. Арсенали виснажені та спустошені. Боєприпаси потрібні США в інших місцях для захисту інтересів та громадян країни. На цьому антикризові заходи вже продовжилися на рівні президента України, який повідомив, що ведуть інтенсивні спілкування з представниками США в робочому режимі. Тобто паніки нема, тонемо стоячи. Зазвичай нашу владу важко запідозрити в компетентності та відповідальності. Наше кредо незмінне. Бей вперед, комбінація придет. Та все дадуть партнери. Але цього разу я схильний визнати, що наші поні невинні. Як з'ясувало американське видання «Політіко», про зупинку всієї допомоги не знали конгресмени, сенатори і ледь не Держдеп США. За інформацією видання, рішення про призупинення поставок ухвалив керівник політичного відділу Пентагону Елбрідж Колбі та невелике коло радників через побоювання, що запаси певних видів зброї в США вичерпуються. Дехто з конгресменів впевнені, що про це рішення не знав навіть Кубік Рубіо, вже не кажучи про Дональда Трампа, який зараз зайнятий війною з Ілоном Маском та тінню невловимого Джо Байдена.
Коротше кажучи, США, можливо, виходять з війни, але про це ще не знають ані Держдеп, ані рудочолий гетьман. Деякі чиновники та політики вже почали розповідати, що допомогу зупинили, щоб краще усе порахувати та зрозуміти, що є, чого нема, і що потрібно США для виживання на випадок одночасної війни з Китаєм, Іраном, Росією та рептилоїдами. Звичайно, у такому випадку кожен стінгер – це гарантія американського суверенітету. Доброго вечора, ми з України, ви дивитесь проект «Україна в огні», мене звати Рауль. На цьому місці ставимо лайки, не забуваємо про перепости. В кінці сюжету чекаю на ваші коментарі. І в мене гарні новини. Скоріш за усе, в суботу ми розіграємо вінтажний Mercedes 190 серед людей, які донатили на ЗСУ. Але це попередня інформація. Чекайте на наші наступні випуски. Ну а ми продовжуємо сюжет. Непростим виявився ранок і для Дональда Трампа. З самого ранку українці називають Дональда виключно агентом Красновим, а поодиноких трампістів ловлять в коментарях та забивають макогонами. На місце злочину не приїжджає навіть швидка допомога. І я чомусь розумію, чому. Зізнаюся, мені не подобається агентурне ім'я Краснов. Воно настільки ніяке і передбачувано здичавіле, що аж соромно за КДБ. Навіщо повторювати за ворогом? В Україні з неймінгом завжди було краще. От мені на думку одразу спадає Трампушкін. Тут одразу і духовність, і весела вдача, і зв'язок з армією та народом. Забил трампон я в тушку пушки. Майже Лермонтов. Або «Раздал Трампушкин всем пампушки, которые сменял на пушки». І получилися частушки. Або майже «Отель Каліфорнія» у виконанні Сердючки. Нагадаю, що партнер нашого проекту – страхова компанія «Експрес Страхування». Знаходите агрегатор Hotline Finance, потім знаходите нашу страхову і буквально в 3 кліки ви зможете оформити собі автоцивілку за вигідними умовами. Користуйтеся. Так чим же зайнятий Трамп? Пам'ятаєте мем про те, як виглядав Санта-Клаус до контракту з Кока-Кола? Так от, насправді зараз у тій же ситуації знаходиться фронтмен групи «Океан Ельзи» та в минулому очільник партії «Голос» Святослав Вакарчук. Справа в тому, що Ілон Маск вирішив створити американську партію «Голос», але не за гроші українських мікроолігархів, а за справжні. Це настільки розлютило Трампушкіна, що він заявив про те, що розгляне питання про депортацію Маска з США. Так, він знає, що Маск громадянин США, але, на його думку, є дуже багато поганих людей, що мають громадянство Сполучених Штатів.
Звичайно, патріарх Онуфрій, якого вчора позбавили українського громадянства, може зараз заволати: так це ж було вже! І буде правий. На сьогодні президент Всесвіту Трамп та президент нашої галактики Зеленський давно вийшли за межі правового поля і стрімко наближаються до прірви. І жодна конституція, здається, вже не здатна зупинити цей самовбивчий ривок на зустріч своїй долі. Думаю, в подальшому вони назвуть цей акт політичного самогубства стрибок віри. Але чи буде його достатньо без застосування парашута? З Трампом зрозуміло, дедушка старий, йому все равно. Но наш Тайкар – це ще юний орел. І я чесно не розумію, чому треба позбавляти громадянства цього Онуфрія, якщо у нього є прізвище Березовський, і він повинен, як і всі українці, дотримуватися законів, а якщо треба, відповідати за скоєні кримінальні злочини. В Україні дуже незрозуміла процедура виходу та позбавлення громадянства. Це дуже дискусійне питання взагалі, особливо в той час, як мільйони українців навіть всередині країни дивляться на Онуфрія з певною заздрістю. Чому ми не використовуємо інструменти, які у нас є? Ну, я маю на увазі Кримінальний кодекс. Даніл Гетьманцев Онліфанцев нормально розпотрошив наших вагінобогінь і після сплати податків на них примудрилися відкрити карні справи. Чому це не можна зробити з Онуфрієм та його ФОПами Кагор, Свічки та Ладанки? Складно, важко доводити, доведеться брати участь у змагальному процесі, а ми відвикли, бо все вирішується кулуарно, так? Ну тоді треба якось вчитися. Ну добре. Залишимо битву православних вітязів тим, хто захоплюється джихадами та хрестовими походами, і повернемось до історії американського трешу. Отже, Трамп почав полювання на Маска. Він погрожує його депортувати, позбавити дотацій на космічні проекти та виробництво автомобілів Тесла. Про останній він взагалі сказав, що машину продає і на ній ніколи не їздив, бо все це електричне лайно в якийсь момент горить і вибухає. Сказав, і акції Тесли одразу впали на 6%. Коротше, як написав наш спецкор з Майамі Мілан Арін, чемодан, вокзал, Кейптаун, натякаючи на походження Маска з Південно-Африканської Республіки. Це для тих, хто не знав. Але і це ще не кінець. Днями Трамп відвідав нову в'язницю для мігрантів, яку збудували лише за тиждень. Її називають алігаторний Алькатрас. На цю тему Трамп, звичайно ж, пожартував і повідомив в'язням, що для втечі між алігаторами та зміями треба бігти зігзагами, що підвищує шанси на 1%. І що Байден мріяв, щоб Донні мотав свій строк саме тут. Ось такий він, сучий син.
І тут я від себе додам, ще 90% на втечу з алігаторного Алькатрасу може подарувати новий одеколон Дональда Трампа, який називається Victory 4547, що символізує його перемоги на виборах у 16 та 24 роках. Вартість одного флакона $249. Виходячи з нового походження Трампушкіна, дуже доречно процитувати радянську класику. В дворницкой стоял запах гниющего навоза, распространяемый новыми духами Дональда. Старые духи стояли в углу и воздуха тоже не озонировали. Ну, що сказати, це реально Жадор Діор від Шарліз Терон, на який заслужила Америка. Чи переймається в цей момент Дональд Трамп долею українців? Щось мені підказує, що це залежить виключно від рейтинга Трампа в США та ймовірності отримати омріяну Нобелівську премію миру. Якщо ГУР відіб'є башту Ілону Маску, це також спрацює на нашу користь. Думаю, що на цей момент Трамп поставив завдання зробити Зеленського більш договороспроможним, але не виключаю, що і Росія також отримає чергові санкції. Зважаючи на балакучість Трампа та неспроможність Білого дому зберігати таємниці, уже сьогодні до вечора ми зрозуміємо, наскільки тимчасово нам треба готуватися до перебування у помиральних ямах і чи проводити там газ і ставити кондиціонери. Ну і звичайно, що робити зі свинями – різати зараз чи протримаємося до Різдва. Але дуже неприємно, що ЄС за ці 3 роки, що йому виграла Україна, так і не перетворився на потужну військову силу та єдиний політичний центр прийняття рішень. Україна дорого за це платить. І, пані та панове, ми програємо війну, і якщо США дійсно виходить з неї, ми програємо її ще до кінця цього року. Так що чекаємо на зрозумілу позицію США і потім вирішуємо, як будемо захищати країну, в якому форматі це буде відбуватися і, на жаль, на яких нових позиціях. Як позитивний блогер, я просто зобов'язаний дати обнадійливий прогноз, і він є. Він полягає в тому, що в США зараз схаменуться, зроблять вигляд, що проводили переоблік зброї і поновлять усю допомогу. Бо ніяк інакше, ніж зрада, ці припинення поставок не виглядають. І в США є достатньо політиків і громадян, які скористаються цим для тиску на Трампа та його молоду команду бабуїнів. Цей час без снарядів та ППО буде коштувати Україні чергових необов'язкових смертей. Але такий наш шлях до незалежності та суверенітету. На жаль, ми дуже залежимо від союзників та партнерів і в першу чергу від США. Добре, що принаймні вони в нас поки є. Також не будемо забувати, що Лаптіканда на порозі реальної економічної кризи, і вона усе глибше залазить в міжетнічні конфлікти як всередині, так і ззовні. Конфлікт з Азербайджаном має продовження, але про це вже поговоримо в наступних випусках.
На цьому все. Робимо, що повинні, і дивимося, що буде далі. Пам'ятайте про те, що рано чи пізно імперію буде зруйновано. Слава Україні!